Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Дивіться, як риби чекають. Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Зараз покормимо риб і підемо. Так, Мілок, не закривай екран. Звізда Ютуба. Тікай. Все. Купили і пішли на дно. Мілок. Все, пішли на дно. Ви мене просили розповісти вам про яблуні, про сорта. Ну, вчора сиділа, виписувала назви, шукала опис, зрівнювала. Скажу, що деякі не 100%, деякі я не можу розрізнити, бо яблучка схожі, але ви можете одне з них взяти. Це не проблема, да? Ну, почнемо. Це моє саме перша яблуня, декоративна взагалі. Дуже гарно цвіте таким винним кольором. Яблучка ось у неї такі, бачите, прямо такого синього кольору. Да? І листя таке темне. Це у нас Роялті, сама-сама перша моя яблуня, дуже гарно квітує. Ну і ось такого кольору в неї листя і яблучка такі сині, малесенькі яблучка, ось вони, бачите, які. Ну, скажу, що на вкус вони <laughs> досить такі і тверді, і кислі, і такі аж гіркуваті навіть. Ось така краса. Ну, коли квітує, звісно, дуже гарно. Так, підемо до слідущої яблуні. <laughs> Тільки що це насипала корму, поїли, пішли воду пити. Отже ж. Так, тут у нас все поливалося вночі, а ще роса плюс мокро. Так, зараз пройдемо. Ой, ноги мокрі взагалі вже. Так, це у нас яблунька, зараз будемо читати. Це у нас яблунька називається Фрея. Яблучка, бачите, ось просто мініатюрні. Просто мініатюрні. Цвіте такими теж темними квіточками. Листя у неї, бачите, різне таке ось. Бачите? Ось, гляньте, яке листя, бачите? Незвичайне таке, от як у яблуні, а от таке воно ще в неї різне трошечки. Це у нас Фрея.
Так, з якої сторони підійти? Так, де напроти сонця. Так, тут у нас, оце у нас яблучка дуже схожі ще на одні. Це у нас Хелена у нас такими яблучками. І Лізет. От вони, я не знаю, яка це з них, тому що вони схожі. Отакі червоні яблучка, бачите? Лізет або Хелена. Ну, можете собі, хто хоче, замовити Лізет, Хелена, вони дуже-дуже схожі. Цвітуть теж рожевими квітами. Так, це у нас зараз тут теж вона цвіте білими квітами, але така ароматна, друзі. Листя теж різне, ось бачите, зараз наведу ближче. Листя теж різне, таке, бачите, зелене, таке темно-темно-зелене. Яблучка будуть лимонного кольору. Теж, бачите, це самі-самі крупні з усіх яблучок, що у мене є. Зараз будемо шукати назву. Це у нас Броуерс Бьюті. Ось така краса. Просто мініатюрні. Я потім назви вам понаписую під відео, там в описі напишу вам назви і можете вже по ним шукати їх, ну, шукати в інтернеті інформацію. І я ще раз повторюю, замовляла всі у Ігор Починок у Фейсбуці, є такий чоловік. Якщо захочете, я вам потім напишу номер телефону. Ще в мене є етоль яблуня, але вона не плодоносила в цьому році, ще молода. Ну, я її замовляла, десь вона в мене росте. У неї повинні яблучка бути такої зірчатої форми. Ну, поки в мене в цьому році нема, але просто виписала назву, називається Етоль. Так, що це мене кусає? А! Так, наша плакуча яблуня. Зараз будемо шукати. Зараз будемо шукати. Гляньте, поки на лагерстримію, яка краса. Так.
Ой, а що це я не написала плакуча яка? Ну, скажу, що плакучих багато є сортів. У мене це Royal Beauty. Ось такі міленькі, червоненькі яблучка, такі бордові. Є, скажу, що з більш крупними яблучками. Ця цвіте такими гарними, такими фуксіями квітами. Є, ну, різні квіти, рожеві і білі. Яблучка є такі, крупніші більш. Скажу, що плакучих є багато дуже. Так що можете вибирати вже на свій смак собі окремо. У мене Royal Beauty. Знайшла назву. Бігала, шукала, бо щось її пропустила вчора ввечері. Ой, і куди ж без вас, без хвостиків? От куди ж без вас? Так, махрову зараз покажу. Я вже казала, що вони в мене досить маленькі, у мене дві яблуньки я купила, посадила. Ні, я собі три посадила. Ось вона, бачите, такі ще зелені яблучка маленькі. Називається вона, зараз знайду, Ванселейтайм, якось так, Ванселейтайм. Він сказав, Ігор, що поки в нього одна така форма, ну, саме з махровими квітами. Я б не показала, як вони квітнуть, я вже казала, що і не фотографувала, тому що саджала їх весною, квіточки були прихворівші. Вже на слідуючий рік воно мені видасть усю красу. І бачите, маленька, от одна гілочка і вже цвіла. Ага, бо в мене ще третя в дворі посаджена. Думаю, де ж я її посадила? Ще в дворі така махрова посаджена, дві в городі і одна в дворі, тому що вони дуже гарні. Я ж кажу, що я перейшла на декоративні яблуні, тому що це краса, ну, з весни до осені. Не знаю, ще які вони будуть стиглі, от поспіємо, побачимо. Ну, зараз яблуню показувати не буду, бо там теж одна така паличка, і вона там у мене заросся. Покажу яблучко саме, оце саме крупне Стєпашка. Бачите? Просто теж отака одна паличка і була вже усипана такими яблучками. Так. Он, бачите, я ж казала, у мене ось два однакові є. Одна з них Хелена, одна Лізет. От бачите, просто одні яблучка, зараз наведу ближче. Вони по кольору геть схожі, тільки одні крупніші, а другі трошки менші. Та що це таке, не хоче наводитись? Ну, я думаю, от вам видно, бачите? Одні трошечки крупніші, другі трошечки мільчі. Це Хелена і Лізет. Як бачите, вони однакові, трошки розмірами різні.
Стєпашка дуже гарний. Бачите, і смачний. Я кажу, що пробувала, смачніші. Так, залишилось, ну, махрову показала, залишилось ще оце жовте яблучко. Ну, я так дивлюся, що воно у мене записано як Golden Hornet. Але я дивилася в інтернеті, там показуються, наче такі, ну, для їди яблука. Тому я поки не знаю. Це треба ще уточняти у Ігора Починка, як звуться оці яблучка. Я сфотографую, вишлю йому фото, щоб він мені написав назву. І я тоді точно напишу назву. Так, у мене ще одне є на городі. Якщо там назва не вигоріла, зараз подивимось. Точніше. Дивіться, у мене меморі тут росте, ну я буду його звідси прибирати. Бачите, тільки-тільки розпускається ось. Так, зараз приберу бумажку, бо ходила з бумажкою, бо назви всі ж не пам'ятаю, треба все підписувати. Бачите, ось випускає ось такі палички, оце будуть ось мітьолки тут. Ну, це я буду прибирати звідси, тому що тут хочу очітками засаджувати цей кусок. Так, і тут у мене меморі, бачите? Я ж кажу, у мене меморі по всьому городу. Ну, якось буду старатися лишати ще, бо весь винести туди на город не хочеться. Хочеться, щоб він красувався у мене всюди, прикрашав садок. Ну, потім якось прийдемо позлакуємо вже. Більш-менш розпускаються міскантуси. О, тут поливався газон вночі. Бачите, як зараз піду переключати полив. Вірніше б я поки виключила, да, переключу все на город заново. О, себе показую. Зараз побачимо, чи лишилась там назва. Чи ні, це закриваємо, бо там у сусідів розгорожено. Собаки прибігають, бігають, і тут, де полито, потім топчуться. Так видно. Зараз побачимо. Щось там написано є. Треба якось сісти теж понаписувати. Ой, яблуні. Келсі. Це у нас Келсі. Бачите, ось я, до речі, і забулася. Теж отаке, бачите? Крупні яблучка, це райка теж.
Теж зелені, зелені ще дубові. Цвіло рожевими квітами, листям, бачите, таке ще ось Келсі є. О. Треба. Ой, а я писала його в бумажці чи ні, Келсі? Я не пам'ятаю вже. Ну, головне, що вчора я не показувала і не зривала, бо я й забула за неї. Да, Келсі є у мене записано. Верніше, Келсей записано. Червоні теж. Так, в списку я їх написала, тому що перечитувала вчора переписку з Починком Ігорем і шукала назви яблуньок. Одні вже в мене були виписані, другі ні. Ну, назви є, а деяка ще не знала, тому що сиділа вчора, шукала описи, як виглядає той чи інший сорт. Так що сорти я вам понаписую, ті, які в мене є, а ви собі вже можете, ну і трошки напишу, там, де точно знаю, що де яке, то напишу, щоб ви знали, які замовляти. Хоча можете до нього звернутися в телефонному режимі, він ввечері бере слухавку, тому що весь день на полі. І замовити в нього якісь собі там описати, які ви хочете, він вам підбере. Ну, я не знаю, як можна без меморі. Він зараз сонце світить, він просто сріблястий. Ось така краса. Так що, друзі, отак. Яблуні декоративні, як бачите, прикрашають у вас сад не тільки весною під час цвітіння, а ще й під час плодоношення. Ну, і, як бачите, маленькі і вже плодоносять. Єдине скажу, що ну, треба іноді трошки проривати. Обробляла від тлі в цьому році. Ну, в цьому році тля була всюди, на всьому, навіть там, де ніколи не було, була тля. Тому таке. Так що, друзі, декоративні яблуні – це окраса для вашого саду завжди. Ви можете потім стригти ці деревця. Гляньте, таке малесеньке, гляньте, скільки тут яблучок уже висить. От гляньте, яка краса, правда ж? Ну, я буду його піднімати наверх, звісно, і ставити опору, бо воно б нахилилося, буду підв'язувати восени, обрізати, піднімати наверх. І декоративні, по-перше, вони не так швидко ростуть, ну, не треба їх обрізати. Да? От коли ви посадили плодову яблуню, вона теж гарно в саду буде виглядати під час цвітіння із яблуками, да? Але її треба обрізати, тому що вони швидко ростуть. Ці декоративні, вони ростуть дуже повільно, я вам скажу, щоб дочекатися такої яблуньки, то вам треба набратися терпіння і чекати, поки ростуть. Ну і шкідників, я ж кажу, що все, що було, це була тля в цьому році. Всі останні роки, ой, сонце світить, всі останні роки, оці до цього не було нічого, я нічим не обробляла. Ну, можливо, іноді буде якась гусінь там.
Я точно не пам'ятаю, точно не скажу, але, ну, може бути на яблуні, так що ось так. Оця яблуня вже в мене досить довго росте, років, мабуть, 6-7, отак от, бачите? Да, треба сісти, понаписувати назви і почіпляти, щоб не бігати, не вишукувати. Так от. Так що, я ж кажу, яблуні декоративні на зараз дуже така окраса класна. Якісь от можна навіть і закручувати. Мені писала жіночка, що закручує, кидає їх в компоти. Все одно вони дають якийсь там присмак в компоті, і плюс ще до цього гарно. Ви можете кинути звичайне яблуко і кинути кілька яблучок отаких от цвітних, і буде дуже гарно у вас виглядати в банці. Ну, єдине, що їсти їх, ну, я думаю, що якщо вони проваряться, то їсти можна буде. Так що, друзі, отак. Ну, тепер в кінці знаєте мою коронну фразу, повторювати не буду, але ви всі її знаєте, друзі. Всім українцям від щирого серця бажаю здоров'я. Ну і росіянам від щирого серця бажаю теж знаєте чого. Так, от і все. Все, друзі, під відео в описі я напишу назви яблунь, які в мене є. І пошукаю номер телефона Ігоря Починка, а ви собі можете вже дзвонити йому і домовлятись якраз на осінь, замовляти дерева, тому що я цим не займаюся, їх треба прививати, вирощувати насіння, потім прививати. Мені б нема коли цим займатися, можливо, колись займусь. Так що, друзі, отак, замовляємо і прикрашаємо наші садочки нашої рідної України. Все, друзі, ще раз бажаю всім здоров'я. Все буде наша Україна і всім пока.